Я хочу висловити слова вдячності від керівництва, від депутатського корпусу Полтавської обласної ради за вашу щоденну роботу, за вашу мужність, за ваш професіоналізм. І в надзвичайно складних умовах, умовах війни ви виконуєте свій обов'язок, рятуєте життя, рятуєте критичну інфраструктуру, забезпечуєте її діяльність. Окремо, скажімо, це вогненебезпечні предмети, вибухові пристрої, залишки ракет, шахедів, все, що з цим пов'язано, ну, це, це дійсно мужня робота. Тому слова вдячності, слова підтримки, і я можу сказати лише одне, що я думаю, що завдання органів місцевого самоврядування в таких складних умовах лише підтримувати службу державної надзвичайних ситуацій.
Полтавський гарнізон, він особливий, це особливі люди, це особливі колеги мої. І кожен пожежник, кожен рятувальник, який зображений на цих світлинах, він пережив не одну подію, не одну ситуацію. І я гордий тим, що за ці півтора роки, як я вже керую Полтавською областю, ми не втратили жодного рятувальника. Да, у нас є люди, які є люди, які постраждали в різному ступені, але вони всі живі. І відвідуючи виставку, там також в краєзнавчому музеї ми надали краєзнавчому музею унікальні екземпляри. Це два шоломи пожежних, один пробитий уламками ворожої ракети, інший просто від температури сплавився. І ми раді тому, що ви ходите туди з дітьми, бачите такі речі. І я хочу, щоб ця виставка була не просто напередодні рятува... Дня рятувальника, ми її урочисто відкрили і ну, показали, що, що ми маємо. Я хочу, щоб наше покоління, наші діти зрозуміли всю тяжкість і відповідальність роботи рятувальника, щоб хтось з них в майбутньому, в майбутньому став рятувальником, щоб ми формували з вами культуру безпеки, поводження в побуті, в першу чергу, в наших дітях.